Так треба, щоб був голова.
Тому в даній ситуації.
Ми взагалі не знаємо, що ми
Ну так я ж не голова, напевно.
А
зібралися.
Я ж не голова.
взагалі де голова сьогодні?
Я ж не голова. Ми- Мені як голові комісії сказали, що є питання по порядку денному. Тому я й прийшов.
Вас минулий раз не було.
Значить,
Ще раз, ви, ви чуєте, що я кажу?
значить, будь ласка, шановний
Комісію, вас минулий раз не було.
Зараз, зараз.
депутат, шановний депутат, будь ласка, ми вас чули, ми вас знаємо.
Я на всіх комісіях був, крім одної. Почекайте, зараз.
Значить, сьогоднішня робоча група, е, зібрання наше є взагалі ніяке.
Правильно.
Значить, ми, значить, ми переносимо, переносимо.
Якщо нема в нас питань, секундочку, якщо в нас нема, якщо в нас нема питань по порядку денному,
У нас є дуже багато питань. На сьогодні проводимо, не засідаємо.
В нас питань дуже багато є.
але є у нас.
Ви дуже вміло вводите людей в оману.
У
Ви
Ми двадцять п'ятого
нас дуже
знаєте, чим
квітня ще подали
багато питань є по порядку
Який смисл мені
питання.
денному.
ми люди, які думають, що
вводити? Який смисл мені когось вводити в оману?
пане Леонід, ну без образ, будь ласка.
Який смисл?
Ні, чого ми прийшли?
Який смисл?
Щоб надал висказав то, що вони не ввели в порядок денний.
Які думаємо не руками, а головою, а руками ми слухаємо.
Тому, то,
Те, що, ну, якісь зауваження сказати.
Я вибачаюсь, питаю одне питання, звідки беруться терористи? Тому що тоді міська рада, то все так підприємці роблять. І кажуть, що людина так до людини відноситься? Звідки беруться терористи? Бо вони то все роблять так.
Пане Михайло, я вам я думаю, що минулої це ще інше питання, щоб людина могла собі займатися.
От сидить Кібляк напроти мене, він говорить одне в очі, потім мені друге, третє. І все бреше. І потім кажуть, звідки беруться терористи?
Зараз ви сказали, я не сумнівалася в
І потім кажуть, Москва буде дивитися, то все. А як людей не піднімати?
Можна в конструктивному ключі сказати, які
Там двадцять п'ятого числа були
Хай дивиться в очі.
власне кажучи, я
видані вимоги.
Я знаю,
готувала пропозиції по е, плану зонування.
Ні по, ні одні вимоги не були включені.
І я хочу сказати просто деякі свої враження, щоб якось
Цирк роблять.
цирк роблять, видимість роблять людей.
повернути розмову в конструктивне русло, Галина, будь ласка.
Клоунаду.
Галина,
Будь ласка, вибачте, прошу вибачення.
конструктивне русло. Що, чи яке в мене найбільше враження від плану зонування і від генерального плану? У мене таке враження, що е, чиновники, які працюють, наприклад, там в відділі, в земельному відділі чи відділі архітектури, в управлінні архітектури, вони не читають цих документів, вони не цікавляться ні планом зонування, ні пояснювальною запискою до плану зонування, наприклад. І мене, наприклад, вразив той факт, що у нас є визначена зона ер один. Це фактично природоохоронна зона, яка тягнеться вздовж русла е, річки Серет, по набережній всього нашого ставу. І вона визначається тим, наприклад, що до неї треба дуже бережливо ставитися. В мене, на жаль, немає документів зараз з собою, але ви можете, е, я можу там надати документи, де просто чітко в прийнятому документі міською радою ж написано, що в зоні ер один, природоохоронній зоні, не можна е, нічого будувати такого, що можна, що могло б вплинути на е, ці е, території. Наприклад, ота скандальна ситуація на набережній, де вирубали дерева, не можна там чіпати ні зелені насадження, не можна там е, продавати алкоголь і слабоалкогольні напої. А в нас на набережній нашого озера, біля півза-, біля заводу, біля Назарії, до речі, вздовж острівця біля Назарі, там теж природоохоронна зона. У нас там продають пиво, у нас не можна там продавати тютюнові вироби. І чи з чиновників, які дозволяють, з інспекцій, які це повинні контролювати речі, чи хтось читає ці документи, які повинні, власне кажучи, визначати, як повинна наша екологія е, зберігатися, е, наші зелені насадження, на, наше здоров'я повинно таким чином оберігатися. Мене, наприклад, свого часу вразило те, що е, Ж три С, у нас є така зона біля текстильника, Ж три С, там, де знаходиться славнозвісний стадіон, який недавно хотіли забудувати житловими будинками. Виявляється, в цій зоні, в пояснювальній же записці до плану зонування вказується, що в такій зоні не можна будувати житлові будинки. Знову ж таки, ті, хто видавали дозволи на такі речі, чи читали вони ці документи? Ну, ви, ви розумієте, таке враження, що ДБНів не існує в природі, що це дурна, дурний тон звертати увагу на ДБНи. В ДБНах передбачається, що е, біля кожного будинку повинен бути певної е, площі зелена е, зона, м, повинні бути майданчики дитячі, повинні бути для побутових потреб, там, для вивішування білизни, повинні бути стоянкомісця, причому, наскільки я знаю, скільки квартир в будинку, стільки повинно бути стоянкомісць навколо будинку. У нас зараз будуються будинки, наприклад, тут в центрі, біля е, катедри, оцей от райончик всередині в дворах. Чи там є от ці умови, звичайні умови? Метою плану зонування є, щоб ви знали, створення комфортних умов для проживання мешканців міста. Ви знаєте, в мене таке враження, що в нас робиться все для того, щоб зробити з міста Шанхай. Будь-які якісь магазинчики, будь ласка, зелених зон немає. Ми стикнулися минулого року і цього року з запилюченістю вулиць жахливою. Мало того, що в нас не прибирається на районах, тільки в центрі. В парку Шевченка прибирається, на центральних вулицях прибирається. Не взимку, ні, взимку теж у нас там не прибирається, сніг не вивозиться, ми ходимо не по тротуарам, а по басейнам чалапаємо. А на районах, то там взагалі цим ніхто не займається. Вже два чи три роки. Що це зробиться в кінці кінців з містом? Власне кажучи, от в мене е, таке враження, що ці всі документи приймаються для того, щоб їх покласти в шуфляду. І дуже великий подив у, у чиновників виникає тоді, коли хтось раптом бере на себе наглість із мешканців поцікавитися, що ж у нас там робиться в цих документах. Невже ми можемо побудувати на маленькій латочці в місті будинок більше дев'яти поверхів, і це нормально?
Ну, почекайте, шановні, ну у нас, мені здається, передбачається забудова таких от монументальних споруд не на рік і не на два. Ми таким чином фактично втрачаємо місто. Вже не говориться про те, що ми хочемо якихось вибад. Вже не говориться про те, що ми хочемо більше парків. Ми хочемо зберегти те, що є хоча б. Вже не говоримо про той закон, про той закон про мораторій на е, зменшення парків, то в якому говориться про постійне збільшення парків на п'ять відсотків. Ми постійно стикаємося з якоюсь такою дивною проблемою, що ці парки кудись діваються. Як шагренева шкіра у бальзамі, знаєте? Щось хтось захотів, і шагренева шкіра зменшилася, бо бажання виконалося. Хтось щось знов захотів збудувати, і знов шагренева шкіра зменшилася. Ви розумієте, ну так не можна. Це свинське ставлення до мешканців міста. Ви розумієте, в кінці кінців, давайте припиняти цю практику. Давайте будемо все-таки говорити про те, що такі речі потрібно обговорювати, що не повинно бути в рішеннях міської ради виділена ділянка пані Петренко на вулиці і проче. Як це? Це що за такі рішення? Ми навіть не знаємо, де ці ділянки виділяються, нам дають тільки площу цієї ділянки. Це що, десь на Марсі? Це тут у нас цю землю беруть. Ви розумієте, у міста. Я не хочу сказати, що я там представник громадських. Я громадськість, ви громадськість. Ми всі маємо право знати, що відбувається в місті. Тому що одного ранку ми прокинулися, тут Шанхай, тому що ми не цікавилися. Нам було не до того, нам було не цікаво, поки під вікнами щось нам не вирішили збудувати. Тому я вас дуже прошу, давайте по конструктиву будемо говорити. Якщо це е, е, матеріали, які опрацьовувалися на комісії, внесені на тринадцяте число, значить все нормально. Йдемо на тринадцяте число, чи на яке там буде е, сесія міської ради сорок восьма, працюємо. І, власне кажучи, я думаю, що на цьому питання вичерпано. Нас просто ввели в оману, ми не зрозуміли, в чому справа. Нам сказали, нам сказали, що просто це питання не вноситься. Якщо це питання вноситься, воно опрацьовується до наступної сесії, то, власне кажучи, по питанню робочої групи з плану зонування і відновлення.
Я вас зрозумів. Ви дуже правильно сказали, в оману і нас завели тут, що ми сидимо, і цей. Тому я думаю, ми так построїмо.